Всіх вітаю на каналі Fun Modeling UA. В цьому відео поговоримо про калібрування Max витрата. Ось воно. Ну, якщо коротко, запущу зараз. Це калібрування дозволить визначити, на якій швидкості ви можете друкувати своїм принтером. Ну, наскільки я це зрозумів. Знову ж таки, ніхто не заважає вам написати в коментарях свою думку, пояснення, бо, наскільки я розумію, це саме про швидкість. Швидкість друку. Вказуємо об'єм, який наш екструдер, хотенд і взагалі принтер може якби надрукувати максимально. Ну і початкова об'ємна швидкість 5 мм кубічних в секунду. Кінцева я виставив 30. Натискаю ОК, крок залишаю як є. Не зберігаю нічого. І ще такий нюанс, із минулого відео я встановив коефіцієнт потоку, вже зберіг 1,1%, ну, тобто 110%. 1,1 коефіцієнт. І я друкував уже цю модельку із цим коефіцієнтом. Ну і по результату можу вже одразу сказати, без інтриг, більше якби 70 мм в секунду мені бажано не друкувати з моїми налаштуваннями. Ну і там ще один нюанс виліз, якби про нього трохи поговоримо. Отже, якщо перейти у попередній перегляд, то отримаємо таку модель. Це я вже перевіряв, до якої швидкості я можу друкувати. Як я це перевірив? Зараз. Отже, є таке фото, і от як бачите, от таке в мене якби робиться. Ну, пропуски, явні пропуски. І я не дуже доганяю, що в мене так, чи із двигуном кроковим щось, чи із драйверами. Драйвера я перевірив, 1,36 вольта у мене на драйвері. Це забагато, наскільки я знаю. Ну, в принципі, він не перегрівається. Ну, друкує нормально. Тобто вже більше року друкує нормально. І туди ніхто не лазив, нічого не змінював. Не знаю. Я не скидав, але на всіх інших там менше. Ну, коротше, це відхилення від теми. Ми зараз не про те, це мої проблеми, і, можливо, я в наступному відео про це поговорю. А поки що дивимося на ось цю картинку. Також ще в мене є відео. Ну, тут, напевно, звук вимкнутий зараз, я не вмикав. Але він так скрипить. Не знаю, що це скрипить. До певного рівня він не скрипів. Десь до, ну, коротше, де ось цей пропуск починається. А потім почав трохи так скрипіти. Що це скрипить, я не знаю.
Ну, коротше, неважливо. Друкує дуже погано, як ви бачите. Пропуски і таке всяке різне виходить. І я взяв штангель, поміряв, до якої якби висоти друк оптимальний більш-менш. І це саме ось оця висота 15,04. Ну, можливо, трошки вище, отут ще більш-менш, а вже наступний 68 там уже був пропуск. Якщо бачите на фото. Тут погано сфоткало. Коротше, ось він, отут пропуск. Воно тут навіть по товщині різне, тут товщина вже менша. І навіть коли десь до сюди додрукувало, я подумав, можливо, додати температури і потоку, додав ще 10% потоку і 5 градусів, навіть не 5. У мене було 235, я зробив 245. Нічого не змінилося. Взагалі нічого. Як воно друкувало погано, так воно і друкувало. Ну, звісно, з кожним новим якби шаром воно збільшувало швидкість, і тут загальна швидкість 140 мм в секунду, максимальна точніше. Це я вимкнув на 76%. Ось це фото, це 76% друку. 76%, ну тобто воно навіть до 127 мм в секунду не дійшло, по суті. Такі нюанси. Ну, коротше, Bowden екструдер. Ефективність у нього низькувата. Ну, або, можливо, в мене щось із самим принтером. Хоча раніше я і 100 мм в секунду друкував. В принципі, нормально було. Ну, нарікань не було, пропусків не було. Коротше, можливо, щось по механіці. Я вже в коментарях там відповідав, що щось не так. Ну і ще нюанс, чому я додавав якби напруги на двигун, тому що хотів додати, не додавав, а хотів додати. Тому що я рукою під час друку цієї, якби калібрування цього тесту, рукою зупинив якби саму подачу на екструдері. Без великого зусилля взявся за цю подаючу шестерню, ну, оцю пластикову, надіту на Ender 3 принтері, там є така. Ну, коротше, щоб вручну подавати можна було. От я за неї взявся легенько, не натискаючи, і почув якби тріскання, ну, тріщотку, тобто пропуски.
Тобто я його, по суті, зупинив, наскільки я розумію. Я подумав, що напруги недостатньо, але, мабуть, не в тому проблема. Ну, в принципі, які висновки? Буду друкувати поки що не вище 70 периметри, по крайній мірі. Не знаю, що по заповненню 80 в тесті для калібрування потоку я використав 80, точніше не я, там в програмі було закладено. Хто дивився відео, хто не дивився, подивіться те калібрування, і там от саме максимальна швидкість була 80, швидкість заповнення була 80. І, в принципі, на 1,1 коефіцієнті воно досить непогано заповнювало. Ну, такі нюанси. Далі, мабуть, повторю ще калібрування в Prusa Advance, ну і, в принципі, не знаю, ретракти, напевно, ще повторю. Тобто тест на втягування і випередження тиску PA. А поки що, ну, просте калібрування, простий тест, все зрозуміло, поміряли висоту, на якій у вас все ок, і пробуєте. І мені дуже хотілося б почитати коментарі з приводу, в кого Creality Ender 3, такий як в мене V2, ну або хоча б просто Ender 3, там екструдери, наскільки я розумію, не відрізняються особливо. Крім самої каретки, обдуву там трошки не такі, а так, мабуть, все те саме. Ну, в залежності, може, ще від материнки. У мене на материнці опір резистор R150, наскільки я розумію, це 0,15 Ома. Такий нюанс. І по формулі я обчислив, виходить 1,2 вольта для нього норма, максимальна, якби напруга. А на ньому 1,36 чи 39, я вже забув. Коротше, такі нюанси. Ну, хто зможе, то напишіть. Буду дуже вдячний, щоб звіритися, так би мовити, із цими всіми даними. Якщо у вас все нормально на високих швидкостях, ну і ви ж зрозуміли, що не обов'язково макс витрати робити 30. Можливо, вам не потрібні такі швидкості, і ви не хочете там ризикувати втратою деталі довгим друком і друкуєте на низьких швидкостях, то вкажіть іншу. За замовчуванням, це саме цей параметр, мені в коментарях відповіли, як його тестити. Це оцей параметр, про який я... Так, в мене чогось тут 200 аж. Це я таке виставив? Капець. Ну, коротше, це ось цей параметр, максимальна об'ємна швидкість. Я зараз виставлю 20. Навіть, мабуть, не 20. 20 це, мабуть, буде багато. Давайте 15. Збережу. І знову калібрування. Тут хай буде 20. Зараз подивимось просто швидкість. Яка це швидкість? Ні. Ні.
Так, це 94 мм. Ну, от 94 ще більш-менш. В принципі, можна також 20 виставити. Думаю, буде нормально. Ну, хоча б не 20, 18 поставлю. Так. Ага. Зрозуміло. Тобто ця програма виставляє 200 мм кубічних в секунду. Знімає обмеження таким чином. Ну, тобто це режим калібрування так виставляє. Я так думаю, якщо скинути це все. Новий проект. Ну, тут має бути вже 15 моїх. Так, 15, ну я виставлю 18. Так. Тепер буде все нормально. Ну, я надіюсь на це, що буде все нормально. Можливо, навіть коли я виставляв, в мене були проблеми саме в Орці, я помітив такі проблеми, в Пруші не було. Тому що, походу, не було обмеження, або я його там не знайшов. Ну, наскільки я так перевіряв, там саме нема такого обмеження максимальна об'ємна швидкість. Ну, напишіть в коментарях, якщо я помиляюсь, бо я там не пам'ятаю такого. Можливо, по-іншому називається. Ну, не суть. Я про те, що у мене почалися проблеми, коли я в Орці почав друкувати високими швидкостями, тут була десяточка. От ця десяточка, скоріш за все, обмежувала об'єм, якби, екструзії. Такі нюанси. І от 18, думаю, обмежень не буде, тому що більше 90 я друкувати, мабуть, вже не буду. Не хочу ризикувати. Всім дякую за перегляд, поставте лайк чи дизлайк цьому відео, прокоментуйте, напишіть, якщо вам не важко, які у вас результати калібрування. Дуже хотілося б дізнатися, особливо ті, в кого Ender 3, бажано ще й V2, не модифікований глобально. І поширте відео, якщо можете, якщо є куди поширити, можливо, в соціальних мережах. І підпишіться. Успіхів в навчанні, до зустрічі!